Я вважаю, що якщо є сьогодні ще частина людей, які вагаються і мотивують це тим, що церковники їм про це не сказали, і вони, наприклад, будуть вечеряти 6-го, а на службу Божу йти 7-го, жодною мірою ми не повинні будувати протистояння на цьому ґрунті. Абсолютно. Зокрема, це в соціальних мережах, коли тих людей, які будуть вечеряти 6 числа, будуть звинувачувати в тому, що вони москалі. Розумієте? Це неправильно так робити. Тобто один швидше усвідомлює, інший усвідомлює пізніше. Я озвучила свою мотивацію, і ви також свою мотивацію озвучили. Є певна частина людей, які ще будуть вагатися. Це не є наші вороги. Це не ті люди, з якими ми маємо воювати, боротися, обзивати якимись різними словами. І коли вони нас будуть вітати 7 січня, ми маємо відповідати, що Христос народився, славімо Його. Розумієте? Тобто реально має бути, напевно, оцей перехідний ментальний період, який остаточно завершиться тим, що 25 грудня стане аксіомою. Нам не треба в країні сьогодні ще одної лінії розламу. У нас і так ця лінія розламу кривава. Нам треба відірватися від москальського світу. Нарешті, Зеленський це сказав вперше в Сполучених Штатах Америки, що нам треба відірватися від них на ментальному рівні. Бо тільки ментальні зміни дають зміни і економічні, і культурні, і всілякі інші. Ось мені здається, що 25 грудня це буде ось ця остання крапочка над «і», а можливо дві крапочки, краще її. Дві крапочки над остаточному ментальному визволенні українців.